Нове загадкове самогубство на Росії. Цього разу неочікувана смерть спіткала Марину Янкіну, голову управління фінзабезпечення Міноборони РФ у Західному військовому окрузі. 58-річна чиновниця дуже необачно випала з балкону 16-поверхівки в Санкт-Петербурзі. Її знайшли мертвою під балконом. Не так давно з вікна випав найбагатший російський депутат Павло Антонов. Щоправда, в Індії, а не на землі матушці.
इन्फॉर्म करने के बाद हम लोग पूरा होटल में ढूंढे उनको, फिर ढूंढते ढूंढते पता चला कि कहीं गिरे हुए हैं, तो उनको लेके फिर हम मेडिकल लेके गए। मेडिकल जब लेके गए तो वो वहाँ पे वो एक्सपायर हो गए।
Так він поповнив список дивних смертей топів РФ, який налічує вже близько 20 випадків. Серед таких смерть генерального директора корпорації розвитку Далекого Сходу та Арктики Ігоря Носова. Потім принагідно випав із катера й топ-менеджер цієї корпорації, директор авіаційної галузі компанії Іван Печорін. А у квітні минулого року чомусь вирішив застрелити всю свою родину і себе віце-президент Газпромбанку Владислав Аваєв. Надалі загадково померли ще кілька топ-менеджерів, пов'язаних із «Газпромом», наприклад, Леонід Шульман наклав на себе руки, бо в нього боліла нога. Несподівано у власному будинку помер Олексій Огарьов, колишній заступник керівника путінської адміністрації та керуючий озброєнням Росармії. Список фанатів стрибків з вікна поповнив Равіль Маганов, голова ради директорів «Лукойлу». Його вікно було лікарняним. Але пальму першості таки отримує екс-менеджер компанії Олександр Суботін, адже його знайшли мертвим у абсолютно чужому будинку в Підмосков'ї, під алкоголем і наркотиками за однією версією, за іншою ж бізнесмен помер через жаб'ячу отруту, яка мала вивести його із запою. Чого насправді шукав Суботін у чужому будинку?
Спокойствие внутреннее, ну и хорошие друзья вокруг.
І поповнення у клубі смертників не змушують чекати на себе, тим більше, що на Росії невпинно палає бавовна. Загадковим чином спалахнув склад боєприпасів у Курській області. Шестеро строковиків РФ загибли, один вижив. Відомо, що генії війни заливали бензином піч, яку топили. А скоро хороших русських стане більше, адже всередині держави-терориста найближчим часом може спалахнути хвиля загального насильства, прогнозує головний редактор журналу The Economist Аркадій Островський. Причиною тому може стати повернення з поля бою вбивць, які нині тероризують українців.
Бандформирования фактически, которые сейчас находятся на территории Украины, но которые отчасти существуют уже и в самой России. И что будет с этими бойцами, так называемыми, которые будут потом возвращаться обратно, тоже не очень понятно. Поэтому мы можем ожидать всплеска насилия внутри России.
Також він зазначив, що РФ керує відверто мафіозна структура. А як мафія розбирається з невигідними членами банди, ми вже бачили у новинах. Яна Богославська спеціально для Апостроф ТВ.